Пилип Орлик – ВИДАТНІ ОСОБИСТОСТІ В ІСТОРІЇ УКРАЇНИ. Пилип Орлик – український політичний, державний і військовий діяч, генеральний писар гетьмана війська Запорізького у вигнанні, поет-публіцист, народився тисяча шістсот сімдесят другого року на території нинішньої Білорусі в сім'ї родовитої литовської шляхти чеського походження. Навчався відмінно в Києво-Могилянській академії, закінчив у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році. Проявив поетичний талант та талант ораторства, цікавився філософією і літературою, добре володів українською, польською, церковнослов'янською, болгарською, італійською та іншими мовами. Пилип Орлик був одружений на Ганні Герцик. У шлюбі народилося три сина та п'ять доньок. Дружина підтримувала ідеї чоловіка, вона завжди була поруч, хоча були вимушені емігрувати. Орлик був серед перших українців, які тікали з рідних земель за політичними мотивами. У тисяча сімсот другому році він став генеральним писарем війська Запорізького, довіреною особою гетьмана Івана Мазепи. Орлик – перший гетьман України у вигнанні. Його обрали гетьманом козаки, які емігрували разом із ним після поразки в битві під Полтавою. В тисяча сімсот десятому році Пилип Орлик склав пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорізького, документ, який назвали Конституцією Пилипа Орлика. Цей документ вважається першою українською конституцією, а також однією з перших конституцій у Європі. Орлик жив у Швеції, Австрії, Чехії, на території Туреччини в Салоніках прожив більше десяти років під наглядом турецької влади. Також деякий час він жив на території сучасної Молдови та Румунії. Але навіть на чужині вважає себе гетьманом та продовжував державотворчу діяльність та боротьбу за незалежність. Мудрий політик та дипломат зустрів смерть в убозтві і бідності. Після смерті Пилипа Орлика його справу гідно продовжив син Григір, який загинув на берегах Рейну в лавах французької армії в битві проти пруських військ. Він до самої смерті відстоював ідею незалежності України, шукав підтримку європейських держав, хоча народився Пилип Орлик не в Україні і помер за її межами. Його ім'я стоїть поряд із найвідомішими особистостями, які відігравали визначну роль в суспільно-політичному житті України. Він говорив, Україна по обидва боки Дніпра повинна бути вільною від чужого панування. Помер Орлик у тисяча сімсот сорок другому році, коли йому виповнилось сімдесят років, із них тридцять три роки в безкінечних мандрах.